Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, з опівночі до вісімнадцятої години незаконні збройні формування в цілому дотримувалися режиму припинення вогню. Поодинокі збройні провокації, що були зафіксовані вздовж лінії розмежування, мали провокативний і хаотичний характер. Так, близько першої ночі зі стрілецької зброї противник обстріляв наші позиції в районі селищ Щастя, шахти Бутовка, двічі в Опитному. Крім того, майже о другій дня бойовики вели вогонь з великокаліберних кулеметів по підрозділах АТО в селищі Луганське, що на Артемівському напрямку, та по селищу Широкіне, що поблизу Маріуполя. А о чотирнадцятій сорок чотири знову ж таки по Луганському ворог бив з гранатометів. Водночас, незважаючи на обстріли, що не вщухали впродовж останнього місяця, Збройні сили України не стояли осторонь проблем мешканців Донбасу. Так, підрозділи цивільно-військового співробітництва з липня відновили лінії електропередач у Мар'їнці і Красногорівці. А у селищах Успенівка і знову ж таки Мар'їнці та Красногорівці тривають роботи з будівництва водогону.